Друзі, ну що ж, пам'ятаємо тих, хто загинув в цій несправедливій страшній війні, і рухаємося далі, продовжуємо жити і справді дякувати Богові за життя, яке Він нам дає. А чи знали ви, друзі, що Біблія є найбільш видаваною у світі книгою? Щоденний тираж складає, уявіть собі тільки, 32 876 примірників. Це означає, що кожну секунду в світі друкується одна Біблія. І взагалі це дивовижна книга, яку писали різні автори різного віку, статусу та професії. Але разом з тим ця книга є цілісною, адже авторів надихав сам Господь. Але часто у багатьох людей виникають проблеми із вивченням Біблії, як правильно її читати, з якої книги взагалі почати. Тому в цьому нам допоможуть розібратись наш сьогоднішній експерт. В нас в гостях Віталій Скрипкар, священнослужитель. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви до нас завітали.
Доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Одразу таке питання з порогу. Яка найулюбленіша книга в Біблії у вас?
Так. Хороше питання. Я коли думаю про це питання, от що найбільше мені подобається в Біблії, я десь ловлю себе на думці, що не конкретно книга, а конкретно історії. Історія може бути в одній книзі, але це тільки пів книги. Але потім починаю досліджувати якийсь інший момент, коли там на магістратурі досліджували книгу «Об'явлення», я дивлюся, наскільки вона глибока, наскільки вона цікава книга, наскільки вона стосується нашого життя, скільки там різних символів. Мені дуже подобається «Об'явлення». Потім деякий момент, є якісь проблеми в житті, починаю читати Євангеліє, я думаю, о, Євангеліє, <laughs> оце моє.
Або Йова.
Або Йова, щось таке, да. Тому дуже складно сказати. От на кожен період життя свого є якась своя історія, яка дуже подобається, яка резонує саме в той момент.
Угу. Чудово.
От у нас тому і сьогодні якась така тема, напевно, можливо, і буде і така відповідь у вас, що з чого починати читати Біблію, може, не завжди для всіх універсальна буде рецепт чи схема,
Схема якась, так?
Угу.
то, ну, це пізніше, так?
Угу.
Да.
Чому взагалі важливо читати Біблію? Я розумію, що ми запросили священнослужителя, <laughs> він точно скаже, що важливо, але питання, чому і чому саме писання Біблію, а не якісь духовні книги?
Угу. Ну, так. Угу. Ну, коли ми говоримо про Біблію, то це насправді унікальна книга. Це не просто духовні книги, чиїсь роздуми і так далі. Її унікальність є в двох текстах, хочу їх зачитати. Перший текст – це записано в книзі пророка Амоса, 3 розділ і 7 текст. Тут сказано такі слова. «Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам-пророкам».
Тобто Господь нічого на землі не робить, не давши наперед, не сказавши наперед це людям. Відповідно, коли я про це думаю, ми живемо в важкий час. Ми не знаємо, що чекає нас завтра, що чекає нас післязавтра. Для нас майбутнє, там, коли 2017 рік ми жили, 2018 рік, ми вже не уявляли собі таке майбутнє. Наперед ми нічого не знаємо. Але тут написано, що Господь знає все наперед, і Він це говорить пророкам, щоб не лишити людину так, якби в невіденні, да, в незнанні якомусь.
В незнанні якомусь.
І тому, коли я читаю Біблію, я розумію волю Господню наперед. Тому от книга Даниїла, пророка, книга Об'явлення, вони дуже цікаві тим, що вони якраз відкривають, що нас чекає наперед, і ми можемо приготуватися. А другий момент написаний в посланні до Тимофія, 3 розділ, 16 текст. Це друге послання до Тимофія, 3 розділ, 16 текст. Написані такі слова. «Усе писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності». Перше, що говорить апостол Павло, це писання Богом натхненне, не людиною натхненне. І відповідно, коли ми читаємо це писання, цей Дух Святий, який допомагав авторам писати Біблію, він починає впливати на нас. І оцим саме користь є Біблії, то, що Дух Святий впливає. Не якісь роздуми людини, не досвід людини, там, не її якісь переживання, які вона вклала в книгу, а саме Дух Святий, він впливає на нас. І це неймовірно, знаєте, коли ти бачиш життя людей, які міняються, коли вони просто починають читати Біблію, там, де, здається, ну, всі психологи сучасні кажуть, це неможливо, от людина така, треба змиритися, треба лишати її. А людина починає читати Біблію, вона відчуває вплив Духа Святого, і її життя повністю міняється. Тому от цінність Біблії для мене. Чому саме важливо її читати?
Тобто це не просто книга, це та книга, яку ти читаєш, на тебе впливає Святий Дух.
Так.
Тобто це не просто якась духовна література, це справді щось особливе, таке особливе таїнство. Я от пригадала історію, буквально коротко розкажу моєї бабусі. Вона не з дитинства в церкві, і пам'ятаю, що вона розповідала, вона почала ходити до церкви, і їй вночі сниться сон. Вона прокидається, відкриває Біблію на рандомному місці, а там текст із Біблії. Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони свідчать про мене. І це був настільки унікальний, такий дивовижний знак для неї.
Угу.
Вона зрозуміла, що вона на правильному шляху і буде рухатися далі. Далі вона молилась за свого чоловіка, мого дідуся, і вони разом, слава Богові, також пізнали Бога, повірили в нього. І справді Біблія творить дивовижні речі, дивовижно міняє життя людей. Але буває так, що людина читає і нічого не розуміє. От буває настільки складно.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от які книги таки в Біблії є найскладнішими для сприйняття?
Ну, мабуть, найскладніше це ті книги, там, де дуже багато образів, там, де багато символів. Я би сказав, що це от книга пророка Об'явлення, яка в самому кінці написана, вона сама складна. Хоч, можливо, вона писалася по хронології не самою останньою в Біблії, але її поставили в кінець, тому що, щоб до неї дойти, треба розуміти все те, що перед цим було написано, бо дуже багато образів там є.
Цікаво.
Там говориться, наприклад, про якісь ріки, про яких звірів, про якісь роги. І людина, коли читає це, от, не знаючи всієї Біблії, вона не зрозуміє, що це таке, <laughs> до чого тут річка, там, до чого звірі.
Можливо, це якась міфологія, якась книжка, так.
Цікаво.
Да, якась міфологія. Але в кожного символу є своє значення. І прочитавши всю Біблію, підходиш до об'явлення, і там стає все понятно.
Ну, а чи обов'язково починати все ж таки спочатку читати? Чи можна з будь-якої книги розпочати і, ну, буде зрозуміло, буде добре? Чи варто все ж таки з буття і по об'явлення? Як краще?
В наш час стали дуже популярні такі види серіалів, як сітікоми, чи як вони називаються. Одним словом, тебе знайомлять з певною аудиторією, там головні герої. І неважливо, яку серію ти відкриєш, вони між собою не пов'язані, можеш читати, ну, дивитися будь-яку серію. Якщо говорити про Біблію, ну це не сітіком. Тут так не вийде, бо вона дуже зав'язана одна з одною. Всі книги між собою перев'язані. І досить часто буває, що людина починає якусь книгу читати, вона все не зрозуміє. Навіть якщо з самого початку почне читати, настають моменти, коли вона все не розуміє. Відкриває Новий Завіт з Євангелія, починає читати, а в Євангелії від Матфія так казали, що має збутися пророцтво. Так, яке пророцтво? Про кого це? Що? А це все Старий Завіт. Одним словом, Біблія, вона дуже між собою пов'язана, і сказати отак, будь-яке місце відкриває, ти все зрозумієш, ну, мабуть, що я так не можу сказати.
Угу.
Все-таки тут треба якась наполегливість. Якщо хочеш все зрозуміти, постав за ціль прочитати всю Біблію. І, можливо, не один раз.
Можливо, навіть з кимось, так, з якимось другом і пояснювати один одному, допомагати у вивченні Біблії, напевно.
Да, як в діях апостолів написано про Филипа, якому Господь говорить, от там є людина, яка читає Біблію, і та людина, яка їхала, вона не перший раз її читала, не перший день читала Біблію. Він каже, ти маєш пояснити, бо не розуміє.
Угу. З якої книги тоді краще починати? От людина, можливо, вперше відкриє Біблію. Давайте розглянемо такий варіант. От вперше відкриває Біблію з якої книги, не знаю, які тут ще, може, якісь поради.
Угу. Дивлячись, який мотив у людини.
Угу.
Тому що я бачив людей, які пережили в своєму житті складні якісь досвіди, випробування, і вони починали з самого початку. Вони починали з буття. Коли доходили там книга Левит, книга Числа, коли йшли там різні родоводи, це їх не зупиняє.
Родоводи.
В книзі Левит там різні жертви, все підряд, яка жертва, що має бути. Хоч сьогодні для нас це не актуально, воно важливо для розуміння цілої плану спасіння, тому що через служіння в святилищі Бог відкрив величезну картину, і зараз він служить в небесному святилищі. Але вони це читають, тут одна жертва, друга жертва, їх це не зупиняє. Вони читають далі, хроніки, читають далі. Просто людина, яка дуже сильно змотивована, їй можна з самого початку читати. Без питань. Просто ціленаправленно читати. Якщо менша трошки мотивація, я би радив відкривати Новий Завіт і починати з Євангелії, життя Ісуса Христа. Щоб можна було на прикладі Ісуса Христа зрозуміти оцю благу вістку, яку ми маємо, спасіння, яке є в Ісусі Христі. Ну, якось так.
А і чи є якась додаткова література християнська, духовна, авторитетна, яка допомагає нам більше дізнаватися про Біблію, більше розуміти те, що в ній написано?
Угу.
Тому що, здавалось би, Біблія – це така книга, в якій вміщено безліч, дуже багато історій, насправді, і вони всі записані так лаконічно досить.
Угу.
Чи є якісь такі книги, які більш ширше розкриють нам панораму і повну картину?
Ну, є і книги, і є навіть це такі маленькі посібнички або уроки, можна сказати, які беруть Біблію тематично. Тобто береться якась тема, там, наприклад, спасіння, або як почався гріх, там, що Біблія говорить там, про будь-яку тему, там, оправдання, чи освячення, чи ну, неважливо, яка тема. І в цьому посібничку або уроку викладаються конкретно різні тексти Біблії, якби з різних книг, Старий Завіт, Новий, але все на одну тему. І, можливо, так людині набагато простіше буде читати. Якщо в неї буде цей посібничок, цей урок, дякуючи якому вона зможе подивитися тематично на Біблію. Про цю тему, що сказано, про цю тему, про цю.
Угу.
От дуже цікаво те, що от ми зазначили стосовно того, що коли з нуля людина, якщо вона змотивована, то вона так буде читати. А що говорити про християн, які давно, можливо, знайомі з усіма історіями біблійними, можливо, вже роками і відвідують церкву чи якісь групи, так, дослідження, ну, чи просто християни, так.
Угу.
От інколи сідаєш і так, ну, хочу щось, наприклад, закінчила щось читати і думаю, щоб наступне, і навіть не знаю, от до чого звернутися.
Угу. Да.
От як бути?
От в цей момент дослідники показують, що найпопулярніша книга Біблії, яку найбільше читають, це книга «Буття».
<laughs> Це точно.
Починають і завершують.
Починають, да. І все. Тобто десь «Буття», там цікаві історії, дійсно, створення, про Авраама, про це. Воно не доходить до кінця, немає постійності. І тому от де почати, та без різниці, починай з буття, якщо хочеш, поповнюй цю статистику, але не зупиняйся.
Саме важливе в Біблії – це регулярність і постійність, тому що написано, що це яка Дух Святий впливає на нас, вона Богом натхненна. А якщо я не постійний в цьому, то, відповідно, і Дух Святий не може на мене впливати. Якщо я ставлю собі за ціль кожен день читати, нехай буде щось невеличке, один розділ. Якщо я поставлю за день читати один розділ, я прочитаю всю Біблію, ну, приблизно за 5 років, якщо по одному розділу. Хтось може сказати: о, та це дуже довго, 5 років читати цілу Біблію. Та, давай трохи скоріше, я там за 3 місяці прочитаю. Ну, практика показує, ну не зможе <laughs> людина. Ну, якусь таку високу планку ставить, що нереально до неї дойти. І нехай буде за 5 років. Нехай буде просто по розділу читати в день, але це буде систематично, і Дух Святий буде впливати, і людині багато чого відкриється.
А як стосовно запиту? От на початку розмови ви нам сказали, що ваша улюблена книга завжди в залежності від якогось періоду часу, якогось, не знаю, стану, можливо, навіть.
Угу.
От чи є якісь поради стосовно того, от, до якої книги звертатися, якщо, наприклад, у людини, чи, можливо, трошки сумно на серці, можливо, не вистачає мотивації, можливо, не вистачає десь віри. От, може, тут якісь є поради тоді?
Угу. Да, якщо сумно, мотивації віри не вистачає, ну, в першу чергу Євангелія, мабуть, що це найкраще, що є.
Іван.
Життя Христа.
Да, життя Ісуса Христа. Можна псалми читати там, де є досвіди людей з Богом, як вони отримали силу, як вони отримали оцей досвід спілкування з Господом. Вони теж можуть надихати. Ну і псалми, можна сказати, це як оці сітікоми, да, які вони будуть окремі, будь-які відкривай, можна читати.
Угу.
Ну, найперше це Євангеліє.
Угу. До речі, від себе хочу порекомендувати всім дорогим нашим глядачам дуже, дуже класно, дуже корисно читати Євангеліє разом із книгою «Христос. Надія світу». Там настільки широка панорама відкривається всього того, що Ісус переживав на цій землі. І, до речі, наші ранкові натхнення, ранкові читання, які ми щодня розглядаємо, над якими роздумуємо, вони саме побудовані на цій книзі «Христос. Надія світу». І ми от розглядали постійно про життя Христа від його народження до його самої смерті. Автор пророк Божий Елен Уайт. Тому, друзі, ось така особиста моя порада. Я її прочитала, здається, 2 рази, тому що інший раз, коли я читала, я її озвучувала, настільки глибоко проникає в серце, що от щира порада від серця, справді.
Ну, ще, знаєте, наостанок таке питання до вас. Якщо людина читає Біблію і не розуміє, наприклад, чогось, як бути в такому разі?
Угу.
Іти далі чи сідати, розбиратися якось, не знаю, заручатися якоюсь підтримкою, можливо, запитати у когось з духовних лідерів? От як бути тоді, коли ми чогось не розуміємо?
В будь-якому разі записувати всі питання, які виникають.
Записувати.
Записувати.
Угу.
І практика десь показує, що людині, якщо вона веде собі оцей щоденник питань, через деякий час, через місяць вона може прийти і вона знайде відповідь на ті питання.
Угу. О, цікаво.
Тобто, читаючи далі, десь не розуміючи, Біблія може відкрити нову історію з нової сторони, і людина знайде сама відповідь на це питання.
Угу.
Я би порекомендував от не починати з якоїсь конкретної книги читати Біблію, а починати з плану читання Біблії. В інтернеті є сотні цих планів. Вибрати один план читання Біблії і читати по цьому плану. Закінчиться один план там за місяць, другий план, третій план. І регулярно читати Біблію.
Що буде з життям людини, яка починає регулярно, усвідомлено читати Писання?
Дух Святий впливає, її життя міняється, тільки на краще міняється. Я не бачив людину, яка починає читати Біблію, і у неї якби там починає якийсь такий поганий дух бути, чи їй сумно стає, незрозуміло. Навпаки, вона знаходить надію, надію на майбутнє. Як я читав з самого початку, Біблія, от через Біблію Господь відкриває майбутнє. Майбутнє щодо загальної нашої землі і майбутнє щодо мене. Господь готовий відкрити мені, що буде далі, дати надію.
Угу.
Коли людина читає Біблію, вона знаходить цю впевненість в майбутньому.
Дуже дякуємо вам.
Чудово.
Дякуємо за натхнення, дякуємо за те, що сьогодні ми ще раз зрозуміли, наскільки важливо відкривати Біблію, як це робити, для чого. Бажаємо вам Божих благословень, нехай Дух Святий буде з вами. Друзі, з нами в студії священнослужитель Віталій Скрипкар говорили про те, як почати читати Біблію, з якої книги, можливо, якісь такі питання, які загально, напевно, прийняті у наших колах, які стосуються кожного, особливо якщо ви християнин сьогодні, думаю, ставили собі ці питання.
Дякую, навзаєм.